Так, вже небо хилиться до ночі. Наближається вечір, ми вже пішли з городу. Сьогодні зробили такий кусочок. Я вон загортаю ті не бараболинячко, тому що це корінці фактично. Загорну, і є багато бараболь старих, таких, що не погнили. І от я теж їх зараз у відро і винесу на купу, де спалюємо. От так ми сьогодні попрацювали. Не з надривом, Боже борони, не так, як колись, що тельмом галопом на завтра отут у нас на цій території залишається десять рівців. десять. Вони коротше, там підкопано багато. І на цій половинці буде все. Як каже мій чоловік, що їсти вже хватить з вухами на три сім'ї повністю. І ще й з залишком великим. Слава Богу, батьки спокійно їсти. Але зараз піду, от, певно, поки трошки ще виднося, там, де в мене друга половинка, відкопаю трошечки поки сапкою від кукурузи. Ось таке. День хороший. Не було душно, хоча трошечки душнувато. О. Звідти не знаю, сусід ще не копає. Може, в них там викопано, далі тут кукурузка. Звідти почали вже. Ну, то далеко ми не бачили навіть, що, як там. Та й, певно, є врожай. Та й слава Богу, що є. О, хай всіх людей земля родить, і хай все буде. Де ще хтось косить, хтось щось запалить, вон там дим де. Такий запах, знаєте, прям осінній запах. Осінній. Наближається вже осінь, дійсно, наступає. Хоча каже, завтра прогноз, що буде дуже жарко, дуже, ну, та ще нібито повинно бути жарко і тепло. Так, всім пока, піду, поки не смерклося і не дуже кусають комарі. Піду.